Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на чотири, шість та десять місяців, а при покупці в розстрочку від семи тисяч гривень – подарунок. сорок варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до десятого травня діють знижки до двадцяти відсотків. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, двадцять. Телефон нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. До проведення Всеукраїнського дня довкілля активно долучився і весь колектив «Укррефтрансу».
В обідню перерву співробітники усіх підрозділів «Укррефтрансу» дружно розібрали інструмент і вирушили до ввірених їм ділянок.
Сьогодні на суботник вийшов весь центр «Укррефтранс», апарат управління, всі цехи, які працюють, приводять територію нашого підприємства в належний стан для того, щоб було не тільки приємно працювати, але приємно і відпочити.
«Укррефтранс» відомий не тільки своєю трудовою діяльністю, але й привабливою територією, і з кожним роком тут додаються нові зони відпочинку.
Насаджуємо дерева, поновлюємо дерева, де у нас вийшли, де, ну, вони втратили свою якість чи вийшли там із ладу. Крім того, насаджуємо на території підприємства, як ви бачите, багато клумб, розбиваємо квітники, от, для того, щоб, ну, привабливіше виглядало наше підприємство.
Очевидно, у красі ландшафту підприємства криється і психологічний фокус.
Вигляд нашого підприємства, ну, стимулює до того, що наші працівники і краще працюють, вони навіть в період відпочинку, обіднього, ходять, милуються нашими довкіллям, нашими цими клумбами, квітами, які у нас є.
Ухожена територія підприємства приваблює навіть екскурсантів.
Якщо приходять на екскурсію, то вони дивуються, що в місті Фастові є таке підприємство з таким виглядом і з таким, ну, кажеться, так сказати, довкіллям.
Традиційні суботники проводяться не тільки на головному підприємстві у Фастові.
То у нас ще є підрозділи в Синельниково, Каховки, в Тернополі. В цих місцях теж сьогодні друга частина дня вся присвячена тому, щоб привести свої виробничі, тобто ті місця, де вони там е, працюють, теж проводяться такі ж самі заходи до приведення е, хорошого стану.
До озеленення території рефівці підготувались ретельно.
У нас є свої розсадники, ми вирощуємо свої розсади, і ці розсади потім розсаджуємо тут, в залежності від е, погодних умов, які, ну, сприяють цьому, щоб їх розсадити.
Є на підприємстві і своя служба, яка займається дизайном.
Вони самі приводили, самі висаджували ці всі насадження, і тому вони, як ви бачите, що проводиться і обрізка, тобто приводить до такого, тобто проводиться відповідна підготовка деревини для того, щоб вони могли мати по тому, коли роз, е, починають відростати, то виходить красивий вигляд тих же рослин, там насадження і інше.
Гордістю підприємства стане нова алея з голубими ялинками. Тут краса поєднається із збереженням хвойних дерев на новий рік.
Вони голубі єлі, тільки завезені на Україну недавно вони. І буде в нас ціла алея цих єлей, які будуть убиратися на Новий рік, щоб не рубати, нам не ставити кожен рік ель. А так вони будуть ето, служити нас довго-довго.
Кожний підрозділ підприємства дружно упорядковує закріплену за ним територію.
Працює бухгалтерія, яка вміє не тільки рахувати гроші, вона активно працює на сьогоднішньому дню довкілля.
Ми м, працівники планово-економічного відділу і прибираємо на території, яка за нами закріплена.
Відділ перевезень Укррефтрансу зібрався у цьому складі, щоб на рівні з усіма громадянинами України провести цей день разом із колективом на природі, заодно прибрати належну нам територію. Прибрали всю цю підсохшу, вимерзлу, вимерлу траву, прорядили доріжки всі, підкопали кущі і повиносили сміття.
Наша територія дійсно приваблює зір, вона гарно виглядить влітку, а щоб гарно виглядала влітку, треба попрацювати весною.
Олександр Петров, Микола Правдивий, новини, телеканал А С Т В.